Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Вже другий тиждень травня і знаємо, що ви дуже чекаєте на тепло, але поки що температурний режим буде залишатися в тих межах, як і в попередні дні. На цьому тижні нас продовжує впливати поле підвищеного тиску на територію України. У більшості регіонів без істотних опадів і температура істотно не зміниться. На синоптичній мапі ви можете бачити, що на територію України продовжує впливати загалом поле підвищеного тиску з центром північніше від території України, але все ж таки певна нестабільність поля зниженого тиску разом з атмосферними фронтами з південного сходу дещо буде зачіпати південну частину східньої області, Дніпропетровську, там 9-10 травня можуть бути короткочасні дощі, і так само по лівобережжю в день 11 числа. На решті території зберігатиметься погода без істотних опадів. За рахунок того, що на територію України продовжує впливати поле підвищеного тиску з півночі, відповідно повітряні потоки продовжують бути в нас з північного сходу. Ось так буде рухатися повітря по території України. Швидкості, як ви бачите, помірні, без усіляких поривів, 5-10 метрів за секунду, але продовжує надходити з цих широт до нас більш прохолодна повітряна маса. Відповідно, температура по території України стрімко підвищуватися не буде. І найближчі кілька ночей буде вона в межах плюс 1, плюс 8 градусів, а по всій території України, окрім Закарпаття, південної частини та сходу, все ж таки на поверхні ґрунту будуть спостерігатися в нічні години заморозки 0,5 градусів, а ось 10 та 11 травня на заході країни в нічні години навіть місцями і в повітрі можуть бути заморозки інтенсивністю 0,3 градуси. В денні години температура переважатиме всього 9-15 градусів по всій території України, і лише на Закарпатті будемо мати плюс 16, плюс 20. Маємо тенденцію, що наприкінці тижня поступово температура буде підвищуватись. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими детальними прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.